Агро Тернопіль. Наш стенд для внесення РКД рідких комплексних добрив. На даному стенді представлено обладнання, яке ми монтуємо на ваші сівалки. Дана система візуалізації на кульках. Також у нас є візуалізація електронна. Відповідно, є FarmScan консоль, яка відповідає за автоматичну норму виливу, внесення незалежно від швидкості. Монтується в кабіні трактора. Також внизу у нас представлені різні варіанти внесення РКД в залежності від конструкції сівалки і технічного завдання господарства. І ось на планшеті, який теж монтується в кабіні трактора, представлений електронна візуалізація, працює по Bluetooth сигналу.